Всім
Привіт.
привіт. <laughs> Всім привіт. Що ми робили?
Я всі.
Їли чіпси. Смачні?
Так.
Натуральні. А, а бабульці даси трішки? Можна тут по, пошаруть? Не можна. А чого? Бо так, ну ти ж не жадний. Татуху покажи всім, яка в тебе татуха. Ой-ой-ой. Вчора так не можна було й потрогати. То татуха сьогодні вже, слава Богу. Так, у нас хмарно, ряка вночі, мабуть, дощик був.
Ням-ням.
Ням-ням? <laughs> Ну, ням-ням, бери. <laughs> Ням-ням, сніданок от були.
Ням-ням.
Да? Трошки прихворіли, ну нічого. Все пройде. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі.
На Україну. Я люлилася. Дякую, що ви.
Бабульці, заспівай пісеньку, іди.
Ой, лугіча на калина похилила. А, а ми тую деву калину підіймемо, а ми нашу Україну підіймемо.
Молодець! Молодець. Росте народний артист України. І все. І все. <laughs> Саме собі співає моє маленьке. А калина не верба, ну давай. <laughs> Артист.
Калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода, а калина, калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода.
О! <laughs>
А калина не верба. Я дівчина, я молода, а калина, калина не верба.
Мікрофон он який. Ай-яй-яй. Ну, народний артист України. Як звать? Як прізвище, ім'я і по батькові? Як? Прізвище твоє як?
Улевкович.
Це по батькові. А прізвище і звать як?
Оле.
Орест звать, а прізвище?
Вовк.
Луцук.
Лучу.
Каже, Луцук Орест Олегович.
Лучу. Олегович.
<laughs> Каже, онук бабусі Жани і бабусі Лесі.
Я бабуся і бабусь.
От так, і діда Вані.
Мені давай.
Каже, народний артист.
Род відайтись.
Все. <laughs>
Мама, ти все моє життя. Мама, без тебе загину я.
Part of your job. Uh, salary day, lunch time, and log out. Yeah.
Напевно, душевний спокій – це і є добрий день. Добрий, яскравий, навіть коли за вікном дощ. Спокійно на душі, іначе все вдалося. Я бажаю вам душевного спокою і гарного суботнього дня. Наші діти так швидко виросли, наче недавно тримали нас за руку, ми їх вчили ходити, розмовляти, різали зубки, соплі, вітрянки різні, потім садочки, потім школи, потім навчання. Я не знаю, яка я мама. Це судить моїм дітям, гарна я, погана я. У мене не було досвіду. Я росла без мами, без її любові, тому, можливо, я десь недолюбила, десь недосказала. Але я дуже їх сильно люблю. Я з тих мам, яка перегризе глотку за своїх дітей, хоч вони будуть неправі. Я, не задумуючи, віддам своє життя за них. Я так думаю, що кожна мама так зробить. Я їх дуже сильно люблю. Я вітаю сьогодні свою донечку з днем народження. Нехай вони будуть щасливі. Коли щасливі діти, ми поруч сяємо, ми також щасливі. І душевно ми спокійні. І коли навіть у нас щось болить, а в дітей все добре, ми щасливі, бо вони щасливі.
Доця, будь щасливою. Я люблю, коли ти посміхаєшся, коли твої очі сяють, коли ти щаслива, і я також щаслива. Сонячних днів тобі, земного щастя. Нехай в тебе все те, що ти задумала, здійснюється. А вам хочу подякувати за те, що ви в мене є, за привітання. Я просто фізично не в силах зараз всім подякувати окремо. Під постом багато привітань, в Дірект багато, але поступово обов'язково буду відповідати. А зараз працювати, бо, бо мене моє чекає. Моя новенька помічниця. Ну, та була простіша набагато. Ну, нам вона потрібна тільки гріть, ніхто в ній нічого готувати не